Сьогодні є знаними не тільки в межах нашої області, нашого міста, а й поза межами нашої держави.
Ну то штуковина ще світиться.
Безумовно, ваші досягнення є взірцем, особливо для молоді, молодих спортсменів. Ми знаємо багато наших видатних спортсменів, чемпіонів. І завжди, коли з молодими спортсменами зустрічаєшся, вони завжди говорять про тих, хто досяг великих успіхів у спорті. Але у цьому залі я бачу багато молодих очей, на які ми покладаємо серйозні надії.
У 2013 році я зайняла друге місце на чемпіонаті світу зі спортивного орієнтування.
А що отримала сьогодні?
Сьогодні отримала футболку та посвідчення майстра спорту України.
Покажи нам.
Ось. Приємно, що нас не забувають, і це, звичайно, спонукає нас до нових вершин, до нових здобутків.
Різдвяні богослужіння.